Також на що хочеться звернути увагу, це те, що минулого року ми ловили карася, але була затоплена ось ця сходинка, була затоплена наступна сходинка, і коли була прям пік повноводдя, навіть вода доходила до цієї. Зараз ви подивіться просто, скільки немає води. Тут же на березі почали рости дерева. Тобто поряд у нас знаходиться отакий от корабель-привид. І, чесно кажучи, я б з задоволенням з нього порибалив. Отож, в мене батл прикормок. В лівому кутку ринга в мене знаходиться моя улюблена прикормка на карася – це чебрець чесник від Real Fish. В правому кутку фруктовий його опонент – це коропова прикормка зі смаком полунички. Хто? Хто ти там, дельфін? Кормушка взагалі не вспливає. Друзі, всім привіт! З вами Євген Конюшевський, і я сьогодні знову на риболовлі. Сьогодні відправився на Дніпровську набережну. І виїзд не просто так. Чесно кажучи, відправився сюди перевірити цю локацію на активність карася, тому що в такий період тут карасі попадаються дійсно трофейного розміру. Набережна пуста, це не хороший знак для такої риболовлі, тому що якщо, коли тут іде карась, тут дійсно ну, немає де яблуку впасти. Але, в принципі, у мене було стільки рибалок, коли Поруч не було сусідів, коли ні в кого не клювало, я гарно відловлювався, тому на такий показник не будемо ми звертати уваги, будемо ловити нашу рибку, яку запланували. Сьогоднішній виїзд в мене коротенький, я перед роботою буквально три-чотири годинки буду пробувати розібратися швиденько з цією рибою, перевірити її наявність на цій локації. Вже закинувся, приготував робоче місце, погнали покажу, як я тут все облаштував. Ну, ось так виглядає моє робоче місце. Багато речей не брав, все саме необхідне, все, що зміг притягнути на собі. Оскільки від парковки потрібно трошки прогулятися. Стілець розкладний, компактний, але в розкладеному вигляді саме те, що потрібно. Можна регулювати під любу висоту. Все складається, все дуже компактно, витримує навіть здорових дідьків. По ліву руку у нас імпровізований стіл. У мене з відра він. Взяв декілька попапчиків, взяв свій стандартний набір живності, черв'ячок, мотилик і кольоровий опариш. Взяв декілька попапчиків, буду експериментувати, можливо, з ними. Взяв насадочну кукурузку і взяв ось такий от комплект зернових, який буду додавати в прикормку від Робіна. І е, в цьому складі є е, перловочка, яку теж буду пробувати надівати на гачок. З правої сторони в мене все, що мені потрібно для монтажа. Це і гачки, годівниці, повідкова жилка, карабінчики. Так, ну і закинуто вже два вудлища. Два вудлища закинуто на різні дистанції. Сьогодні рибалю на свої улюблені шторма. три дев'яносто до дев'яноста на ближню дистанцію, три дев'яносто до ста двадцяти на дальню дистанцію. На дальнічок використовую більш потужну катушечку Brain Blade. На ближнічок Аеро, ББшечка в п'ятитисячному розмірі. І сьогодні не просто так я вирішив пошукати карася. Сьогодні також експериментую з прикормками. Отож, в мене батл прикормок. В лівому кутку ринга в мене знаходиться моя улюблена прикормка на карася. Це чебрець чесник від Real Fish. В правому кутку фруктовий його опонент. Це коропова прикормка зі смаком полунички. Полуницю карась теж обожнює, взагалі всі фруктові смаки, тому вирішив сьогодні поекспериментувати саме з цими двома прикормками.
Прикормочку я зволожив достатньо сильно, тому що не розумів, буде якась присутня течія на Дніпрі, не буде. Да і в принципі я не розрахований на ловлю мілкої риби, тому не хочу, щоб якась там фракція спливала, щось пилило в ній, тому зробив таку достатньо тяжку інертну. В останній етап зволоження додав трішки свого атрактанту, впевнений, він не буде зайвий. В чесник чебрець я додав атрактант карась, він теж такий підсилить аромат чесника, там трішки такі горіхові відтінки теж присутні марципанчика. А в полуницю я додав атрактант короп. Він теж такий максимально насичено фруктовий, з кислинкою, тому я думаю, що ці всі речі підсилять ароматику і смакові якості прикормки. І, можливо, можливо, подарують мені карася на цій пустій набережній. Тому що я ж взагалі дивлюсь, рибаки взагалі не приходять, е, тільки бігуни, спортсмени бігають. Тому, в принципі, е, до речі, поїхав перший рибак. Побачимо. Конкуренція, конкуренція починається. Поряд у нас знаходиться отакий от корабель-привид. І, чесно кажучи, я б з задоволенням з нього порибалив би. Там написано «вхід заборонено», але треба проштудірувати цю ситуацію і, можливо, вдасться з нього половити рибу. Це було б реально прикольно. Що, друзі, рибалю я вже годинку. І, чесно кажучи, поки навіть ніхто не нюхав мою насадку. Клювань немає взагалі. Я дійсно, ну, не збирався ловити дрібну рибу, і цей експеримент з прикормкою — це, в принципі, якраз для того, щоб не задовбувала різноманітна дрібна риба. Але те, що риби немає взагалі, ніхто не нюхає насадки навіть, я, ну, не можу зрозуміти, чому так. Чесно кажучи, на цій локації, коли клює карась, тут, я ж кажу, занадто людно. І зараз чіткий сигнал на те, що рибаків немає, значить і карасик тут не клює. Лівіше знаходиться така от невелика затока, на яку він з основного русла заходить, я думаю, що і перепочити, і ну, коли була нормальна весна, коли була повноводдя, він заходив відпочити і, можливо, залишався там на нерест. Але що відбувається зараз з цими кліматичними змінами, ну, я не знаю. Віднерестився він, не нерестився, від'їдається, можливо, чи вже навпаки хворіє після нереста. Що зараз відбувається з цією рибою, взагалі не можу зрозуміти, друзі. Можливо, у вас є якийсь позитивний досвід ловлі карася на Дніпрі в цьому сезоні. Ви точно знаєте, чи він вже пішов на нерест, чи ще ні. Дайте знати в коментарях, тому що, ну, насправді дуже цікаво.
Можливо, навіть серед моїх підписників є ті, хто активно рибалять тут, ну, теж дайте знати. Я насправді заїжджав буквально недавно з дружиною і малюком прогулятися по набережній ввечері після роботи. На всю набережну зустрів буквально там два-три рибака. І всі кажуть, що ну, карась прокльовує, буквально один-два за рибалку за цілий день можна зловити, але без фанатизму. Е, також кажуть, що присутня велика кількість дрібної плітки і дрібної оцієї от лаврушечки-густирки. Тому е, ну, мене вона зараз не турбує. Я ж кажу, хочеться, звичайно, бачити якусь сигналізацію на своїх квівертипах, але те, що не клює дрібна риба, це мене зараз насправді радує. Будемо сподіватися, що крупна все-таки підійде. Також, на що хочеться звернути увагу, це те, що минулого року ми ловили карася, але була затоплена ось ця сходинка, була затоплена наступна сходинка, і коли була прям пік повноводдя, навіть вода доходила до цієї. Зараз ви подивіться просто, скільки немає води. Тут же на березі почали рости дерева. Тобто, тобто відповідно, ще ось цей от низька, низька ця вода в наших річках, це теж якось е, ну, відображається на активності, на цих от міграційних моментах в риби нерестових. Поки що не зрозуміло, як це відображається, але нам, рибакам, хочеться трішки половити рибу, а вона нас ігнорує. Цікаво, чи це тільки мене, чи, друзі, у вас така сама ситуація. Доброго дня. Скажіть, що тут взагалі ловиться риба, не ловиться?
Честно сказать, первый раз в этом году выхожу.
Понял.
Хочу посмотреть.
Ну, я теж. <laughs> На розвідку. Клювандер, друзі. Перший клювандер на часничок. Такий прям, прям такий, як треба, клювандер. На часничок. Хто ти тут у нас, алло? Якась рибка пручається. Пручається. Не цільова наша, але... Сход. Блін, чесно кажучи, дуже хотів подивитися, що була за рибка. Чомусь здалося, що підлящик невеликий. Слухайте, ну, будемо вважати це позитивним початком. На водойму починають прибувати рибачки, і це не може не радувати. Будемо сподіватися, що місцеві рибаки Поважного віку. Ой, друзі, ще одне клювання. Місцеві рибаки поважного віку точно знають толк в цій риболовлі, на цій локації. Тому щось вони точно знають. Будемо сподіватися, що просто-напросто тут рибка відкриває рота трішки пізніше. Звичайно, зараз чітко видно, що вода спадає. Дніпро як болото, течії не відчувається взагалі. Дальня дистанція в мене за шістдесят метрів. Чесно кажучи, годівниця сімдесят грамів там просто стоїть і не ворушиться. Я думаю, що і п'ятдесят стояла б і не ворушилася. Ось. А хочеться якогось поштовха водички, який, можливо, якось включить рибку. Тому що скільки не помічав, а на Дніпрі, коли дають воду, це однозначно для більшості видів риб, які харчуються з дна, для більшості трофейних риб, ну, я помічав, що це сигнал для годування. Тобто риба дійсно відкриває рота. От сидиш дві-чотири години, годуєш, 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 не отримуєш майже там ніякої активності або ловиш якусь дрібну рибу, тільки дають воду, все, починаються лящі, починаються трофейні карасі. Тому будемо сподіватися, що трішки пізніше водичку дадуть, почне вона прибувати. Ну і це якось в позитивну сторону відображиться на нашому кльові. Так, відкрив зерновушку, тут зверху така гарна перловочка. Опача. Перша риба. Зверніть увагу, поставив перловку, було дві штуки на гачку, і яка дрібна пліточка клюнула на перловочку. Цікаво. Тобто використовував я коли живу насадку, її вона не цікавила, вона не хотіла клювати. Як тільки поставив перловочку, відразу покльовка. Чесно кажучи, я сподівався, що буде така ж сама динаміка, але з карасями. А те, що така дрібна плітка так робить, ну, щось новеньке. Давай, давай, клюнь, гарно клюнь. Я ж бачу, ти хочеш. Оце рибулька. Оце покльовка. Да, направо таки хтось додзьобав. О, бачите, потрохи виловлюю рибу спінінгістів. У нас окунець, який жадно заковтнув наживку в шахту.
Хто ти там, дельфін? Кормушка взагалі не спливає. Друзі, не Карасєвич, а підлящ. Отакий от. Ну, чесно кажучи, настільки потужно клюнув, що я був просто в шоці. Ось такий от малючок. І причому, зверніть увагу, клюнув, впирався в здоровенні насадки, повісив пучок мотилика, закрив все діло білим опаришем і вуаля, покльовочка. Сопливий малюк. Викидаємо його, підростати. Ой, пливи, дружочок. Погнав. Слухайте, ну, цікаво. І зверніть увагу ще на одну фішечку. Це довжина повідця. Довжина повідця зараз в мене, я не знаю, сантиметрів, мабуть, з п'ятнадцять. Може співпало, а можливо, дійсно потрібно було так вкоротитися. Я ж кажу, перша рибка, яка була, мені теж здалося, що то був підлящик. І зараз ось ближня дистанція. Часникова прикормка у нас виривається вперед. Слухайте, ну, це вже хоч щось. Вже хоч щось. Вже хоч побачив таку потужну клюваку, вже хоч трішки кайфанув. Так, ну давайте спробуємо ще разочок. Спробуємо на мотилика, на короткий повідець. І зараз, чесно кажучи, мабуть, ту ж саму маніпуляцію проведу з дальньою дистанцією. Тобто теж вкорочусь максимально. Можливо, і фруктова полунична прикормочка нам якогось підлящика принесе. А враховуючи, що на дальній дистанції в нас більша глибина, більш агресивне дно, я став на початку ракушечки, то можна сподіватися, що цей трофей з дальнячка може бути більшим. Так, ну, перезакидаємо і будемо вкорочуватись. Ну що, друзі, рибка й досі відмовляється клювати. Я вже перепробував, чесно кажучи, все, що знав, все, що вмів.
Я вже робив повідці півтора метра і укорочувався знову до п'ятнадцяти, міняв розміри гачків, відповідно грався з насадками, я й насаджував і рвав хробака, я й насаджував і перловку зернових, я й насаджував, комбінував перловку з опаришем, я й насаджував просто опариша. Робив все, що міг. Я вже в кінці навіть просто поміняв е, місцями прикормки, тобто на дальню поставив чесночок, на ближню поставив фруктову полуничку і взагалі нічого. Друзі, перепробував купу різних годівниць, грався з великою кормоємкостю, грався з взагалі ікселькою, грався з колодцями такими, грався з ще більшою кормоємкістю, навіть грався з ось такою чудернацькою престоновською кормушкою. Це не принесло мені ніякого результату. Тобто зловив я декілька риб, карасями і не пахне. Е, були виходи, ну, достатньо такі великої риби, вони були і близько, і далі. Е, що то за риба, не зрозуміло. Мені чомусь здалося, що чвакало, знаєте, наче е, полював ранковий сом, але, можливо, це після останньої моєї сомової рибалки. Друзі, до речі, як вона вам? Е, тому що, чесно кажучи, вона мене дуже зачепила. Я вже після цього купу всього не замовляв в інтернеті, буду пробувати якось е, в'язати якісь інші монтажі, щось пробувати цікаве. І, ну, як на мене, рибалка берегова дуже крута. Впевнений, що коли відкриється, е, коли пройде нерестовий період, да, коли можна буде перепливати на човні, то ми попилюємо з квоком на таких е, красенів сомів. Е, по сьогоднішній рибалці, я ж кажу, ну, це капець. І, чесно кажучи, я випущу це відео в будь-якому випадку з двох причин. Перша причина – це те, що показати, що, ну, такий же рибак, друзі, як і ви, і бувають в мене і гарні рибалки, і бувають невдалі рибалки. Це перший момент. Другий момент для того, щоб показати, знаю, що серед моїх підписників дуже багато київських рибалок, і показати їм те, що на Дніпровській набережній зараз нема чого робити, тому, друзі, не витрачайте час і їдьте на якісь інші локації. Ну, а ті декілька годин, які я відвів собі на сьогоднішню рибалку, у мене завершилося, тому, друзі, буду їхати працювати. В такому форматі декілька годин перед роботою, ну, така невдала рибалка навіть не здається чимось поганим. Ну, кайфанув, декілька годин подихав е, свіжим повітрячком, подивився на воду, ну, ляпота. Заряджений позитивом і енергією, можна їхати знову працювати. Ось, а якби я потратив, ну, витратив свій вихідний день, чи навіть ранок вихідного дня, ну, я б, чесно кажучи, був би трішки розчарований. Тому я ж кажу, випущу це відео тільки для того, щоб е, київські рибалки, які мене дивляться, подивилися і зрозуміли, що на такі локації, ну, не потрібно їхати. І взагалі, друзі, напишіть коментар, е, як ви вважаєте, це нормально випускати відео про рибалку з такою малою кількістю риби?
Е, Чи взагалі все-таки те, що е, ну, воно буде для вас корисним, тим, що ви зрозумієте, що зараз на цій локації е, ну, немає ніякої риби. Тому напишіть коментар, щоб я розумів, чи е, публікувати надалі такі відео. Друзі, ну а з вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Не забувайте підтримати лайком та коментарем україномовний ютуб. Побачимось в наступних відео.